Всім добрий день, з вами Іван Курило. Сьогодні ми розкажемо про мого ось такого песика Амура. Це порода, ну якби, він такса, але він не зовсім такса, він, він не зовсім такса, він, зов, він наоборот, наполовину такса, так його тато був простим собакою, а мама такса. Чи наоборот, я дуже, дуже точно не пам'ятаю. Ну, і такий от в мене пес. Якщо хтось прийде, то він зразу гавкає. Вміє виконувати команди. Наприклад, як зараз я його посадив перед тим, як починати сидіти, апорт і ще я не знаю, яку а, команду Асас. Я її придумав самостійно. Це така команда, от коли, наприклад, я кудись піду, і зі мною якась людина йде, я скажу команда Аса, і він гавкати на них не буде. Така ось команда. А якщо я цього не скажу, він може їх покусати, якщо його спустити. Ну, такий от песик. Живе він такий в будочці, пес не старий, йому ще довго лишилося жити. Пес, наоборот, дуже молодий, йому треба шукати самку. І живе він по сусідству з курами. Ну, деколи він залізає під там, там в нього така теж будочка маленька. Спить він деколи в будочці маленькій, а деколи там у дверях залізає. Ну, та й ось я його деколи виводжу погуляти. Ось такий ось у мене пес. Всім, всім пока. Будь ласка, ставте лайки і не забувайте підписуватися на мій канал. Далі буде ще цікавіше, так як одинадцятого числа я поїду в табір геть на два тижні, там буде інтернет, так що я буду публікувати відео і будете все бачити. Головне, підписуйтесь. До побачення.